І вітання, шановне товариство. Сьогодні, друзі, буде таке відео, як я працюю на грядках зі своєю чудо-лопатою, яку я зробив. Хто слідкує за каналом, той бачив. Ми давно вже вибрали часник, там цибуля була. Але в зв'язку з тим, що була посуха, було дуже сухо. Не було можливості скопати під кабачки і під, під моркву. Ми так минулого року спрактикували до осені. Врожай був досить таки непоганий. І того року також так будемо робити. Я тут вчора трошки покопав. Минулої ночі у нас пройшов дощ, і вчора на протязі дня десь було три таких нальоти з дощем. Ну, але я вам скажу, що землю промочив на кілька сантиметрів, а далі. Зараз я копну. Під низом сухо. Навіть твердо. Груди які. Бачите? Яка груда. Ну, буду брати менший захват. Тут трошки технологія копання інакша, ніж на звичайній лопаті. Тому що звичайною лопатою ми йдемо поперек. Принаймні я так копав. А тут поперек з цими чудовилами погано йти. Тому треба поздовж. Як бачите, я тут вже пройшов з тої, з тої сторони поздовж вчора. А на вечір полив трохи водою, щоб груда відкисла. Ну а сьогодні буду продовжувати роботу. І, можливо, ще й полию водою, тому що таке, якби не було, дощ падав, але сухо. Ну що, я приступаю до роботи. Скопав, друзі, я ту невеличку ділянку, вона десь має два з половиною метри ширини, метрів десять довжини. Ну, бачите, грудка яка є. Сухо було.
Зараз я візьму шланг, полию, щоб груда розкисла, а потім грабельками зарівняю. На завершення, друзі, що я хочу сказати. Як би там не було, але таки ця чудо-вила чи чудо-лопата, воно того варта, щоб її чи придбати, чи зробити, бо я не знаю, як там виробник, яка якість, але я собі зробив і я не жалію. Заодно передаю своєму товаришу привіт. Денис, чи ти випробував вже ту лопату, яку я тобі прислав? Мені цікаво знати. Напиши в коментарях. Ну що ж, друзі, я буду потихеньку поливати, а вам побажаю всіх благ, мирного неба над головою.